Так.
Шоколадом еще один запахло.
Так, що будемо купувати? Так. Ми знаходимося в Рошен. триста тридцять гривень мак. Добрий день. Так, уже новорічні є. сто шістдесят дев'ять сорок п'ять новорічна ялинка. Так, що у нас тут? Это конфеты шоколадные по двадцать восемь сорок шесть. Так, это у нас э, птичье молоко, мабуть, двадцять три дев'яносто дев'ять. Так, які б ти хотів? Цукерочки. Еклер дев'ятнадцять сімдесят дев'ять. чотирнадцять дев'яносто дев'ять.
Что это? Это типа можно набирать?
Ну да, это можна набирати. У нас арахіс в молочному шоколаді, але сто грам сімдесят дев'ять.
Нет.
Це дуже дороге у- задоволення. Фундук он сто грам
Все.
сто двадцять сім гривень.
Это не.
Це ваш, ну, дорого. Це таке мені дарували. Ого, яке воно теж дорогуще. триста сорок дев'ять гривень в молочному шоколаді. І мігдалька. Так, добре, вон уже скільки новорічних. сто сім гривень. Рошеновський маленький такий пакуночок. Що тут у нас є? Сливки, лінівки, червоний мак, ромашка, карамельки, йогурт полуниця. Так, ну непогані такі. Ну, а Рошен вони взагалі смачнючі. А ось такі за двісті дев'яносто чотири.
Мама, какой вообще бюджет на это все?
Ой, какая красота.
Вот на этот магазин у нас какой бюджет?
Ну, а що ти хочеш? Ти давай потихоньку.
Ну скажи, какой бюджет?
А?
Вот скажи примерно, какой бюджет?
Ну, ну, не знаю, ну сто точно.
Сколько? М.
А що ти хочеш?
Сто точно.
Ну, ну не полтисячі. Так, тут по шоколадки он по сто сім гривень, які коштували по двісті. А отаку широку велику не хочеш?
За сто гривен?
Ну да. Так чим ото. А, можеш ти одну маленьку таку взяти. А можна отаку одну.
Может, вот это широкое?
Давай сто гривень таку шоколадку візьмемо, сто сім.
Ну, это же
Зараз он теж знижки. Ну і цукерочки, які ти там хочеш. Далі молочний цілий шоколад теж по сорок дев'ять сімдесят дев'ять. Так, а я люблю такі. Ну, я взагалі теж. А, он глянь, отакі по сорок гривень. А?
девятнадцать гривен можно? девятнадцать.
Можна. дев'ятнадцять гривень. Гамі-ямі. А мені візьми. А я люблю. А я люблю, а я люблю.
Что это батончики?
Мені. <laughs> Ой, господи. Так.
Так, это мне.
Ну, давай одну только тебе. А потом с Линой.
У тебя случайно есть?
А Алина будет э, плакать от того или будет отбирать у тебя, що у тебе нема.
А, подожди, значит, надо Элине батончик взять.
Так.
Так, оце таке, бачите, теж зі знижкою Рошен. двісті сімдесят чотири гривні. Вечірній Київ теж зі знижкою двісті сімдесят чотири. Дуже давненька знижка така. А ось маленька Вечірній Київ сто сімдесят чотири. Смачні кон-, цукерочки гарні. Це Вечірній Київ. Це накупила тільки що в території мінімальних цін малому одягу на п'ять тисяч. То ми це йдемо мимо. Я вирішила вам. А ось дивіться, стріла теж на любителя цукерки, але мені вони подобаються теж зі знижкою сто дев'яносто одна гривня. Праські бісквітики сімдесят гривень.
Хочется купить все, что здесь есть.
Тебе хочеться закупити все, що тут є? Так, цукерочки без знижечки.
Нет, хочется эти пять тысяч, то, что ты знаешь, потратил, вернуть и
А оце? Ні, я не хочу вернуть. Да, дивіться, цілий пакет.
взять лично вот это.
Джинси по тисячі гривень двоє купили. Так, ладно, от це мені подобається рошеновське, сто тридцять, сорок три гривні теж. В якому ви магазині? А тебе? Та ні, це рошеновське.
Сколько нам?
Взагалі, саме моє любиме, это вот это. Я їх обожнюю, ці цукерочки з лікерчиком. Але тут, мабуть, ну, взагалі, от эта серія, я їх обожнюю, ці цукерки. Вони як ото раніше були. Так, конфети пішли.
Полно.
Ну так бери. На що ти взяв корзину? Так, це все рошеновський магазин. Так, от тут такі якісь новенькі, я такі ще не їла. Ексклюзивна. сто чотирнадцять дев'яносто за сто грамів. Медалька сто дев'ятнадцять гривень. Так, це такі теж дуже смачні. Червоні найсмачніші, тому що тут кокосова начинка. Тут є такі великі коробки. шістдесят чотири дев'яносто п'ять. Ти знайшов собі цукерки?
Я где пакет?
Пакетики? Е, а пакетики, пакетики кладіть, для, значить, а отут біля Терези немає? А он пакетики. Он можна взяти. Що, где он? Добрий день, милая девушка. Добре, добре. Где он? Що таке он? А, где он? А ми сейчас на Почайній. Ну, на Почайній, на Оболоні. Вже будемо додому їхати. Зефірки мінус п'ятнадцять, а взагалі двадцять гривень, сімдесят п'ять за сто грамів. Грушевий, рожевий, ананасова начинка. Тут, он, бачите, знижка сімнадцять шістдесят три. А ну зараз глянемо тортики. Тортики. Ну, до речі, масло солодковершкове рошеновське. Може мені взяти масло одне, пачечку? Мабуть, візьму. Ну, тут, звісно, знижка така собі. Але, мабуть, візьму зараз я масло. Я просто ніколи не бачила, що тут є ще, бачите? Згущене молоко від Рошен.
Зараз знижечка. Так, що тут у нас? Е, трюфельний. Ми любимо трюфельний триста вісімдесят дев'ять, великі і маленькі двісті сорок вісім. Празькі. Нещодавно їли, до речі, великі п'ятсот двадцять вісім, маленькі триста п'ятдесят. А київський торт великий шістсот двадцять дев'ять, а маленький триста сімдесят дев'ять. Так, що ще? Це такі я не їла, це якісь новенькі такі. Не знаю, я всі переїла вже. Ля, горохове чи що це? Горіхове. А, горіхове, може, не їла. Гриляж не їла, всі їла. Вони всі смачні, трюфельні гарні. Золотий ключик саме звичайний. Так. Подскажите, как у вас конфетки фирмы «Рошен» продаются? Мне они нравились. Продаются. О, добрий день вам. О, добре, добре, Сашко. Ми, он, бачите, вже скупилися на п'ять тисяч, накупили у мінімальній території мінімальних цін малому одягу. На! А це, каже, купи мені цукерочок. Що? Ото...
Нет, что не за триста гривен?
Ні, не триста гривень, це от ціна. п'ятдесят.
Вартість пятьдесят три.
Скільки там? п'ятдесят дві гривні. Що ти взяв собі?
пятьдесят три. А на свет.
Шоколадних конфет. А що ти ще? Пам'ятаєш, я з'їла твоїх джеків? Так, бачите, в Рошені дуже багато знижок. Ой, я обожнюю цей червоний мак, але упаковку купувати за триста тридцять гривень не дуже хочу. Ага, оце такі нам теж подавали. У нас зараз у вазі є. Вони просто не подобаються мені, що вони перемелені всередині. Не дуже смачні. Так, а які ти там ще казав? Папини любимі галаретки по двадцять три гривні.
Не, ну это отчасти тоже Джеки.
Ну, хочеш сливок лінійок, тільки теж вони.
Но это же тоже Джеки считай.
Ой, а може мені какум взяти? тридцять дев'ять нуль п'ять. Тут джеків немає, да? Все? Ти все, що хотів, взяв? Все? Все? Я масло просто спробую, рошеновське. Не знаю. вісімдесят два і п'ять, що воно за масло. Хватить, а то одне місце зліпнеться. Коротше, вже новорічних подарунків тут ціла куча можна вже купувати, але ми зазвичай купується це все пізніше, перед самими святами. Новорічний будинок триста сорок дев'ять гривень. Я обожнюю, мені сама більше подобаються цукерочки від Рошен. Ну, давай вже бери, тільки візьми лінії собі.
Ну, так видишь?
Гляньте, які красиві. На ялиночку, мабуть, як ото раніше цукерки вішали. Совенята або Дідо Морози. сімдесят вісім гривень. Клас. А є великі такі, п'ятдесят дві гривні, зайчики по дев'яносто чотири і маленькі по тридцять чотири.
Да? Смачні. Я пам'ятаю теж з дитинства у нас такі були. Ти хочеш такого?
Если ты можешь взять, возьми.
Так, я вже і так потратилась дуже серйозно. Ой. Ладно, все, давай виходимо. Треба ще додому.
Да? Никуда. На, на,
Поїхав я за грибами. Удачного вам дня.
назад.
<laughs> Сашко, потім поділитися, що ви там поназбирали, добре? Все. Дякую вам, удачного дня. Все, давай. Доброго дня. Е, ну, давайте нам пакет. Вже вибрали.
Не забывай про
Щас, щас. Тут можна розрахуватися прямо з трансляції.
триста сорок шість вісімдесят три. Оплата картою?
Карта. Все, понял, как это все делается легко и просто. Все, дякуємо. Давай мені. А, чек забери, будь ласка. Так, чути мене чи ні? Забери, будь ласка, чек. Так, на триста п'ятдесят гривень ще купили цукерок. І їдемо додому. Я включилася буквально на п'ять хвилин, чогось мені захотілося. Ой, де моє дитя? У нас тут рядом Макдональдс. Але вже, да, вже ж начало четвертого, а мені ще готувати їсти.
О, ладно.
Оце так вихідний.
триста пятьдесят гривен конфета.
Півдня прибирала, посуд мила.
триста пятьдесят гривен.
Да. Півдня одягу вибирали. Он у нас там велика територія мінімальних цін, вона просто величезна. Прям е, здоровенний відділ для дітей, окреме прям приміщення. Окреме приміщення для жінок і для чоловіків. Да. Думала, буду дешевше куплю, бо це ж територія мінімальних цін, але воно все коштує по тисячі гривень. Джинси зараз е, на хлопців такі широкі, вони модні. Вже тепліше купила.
Первый или семьсот пятьдесят.
Так, привіт, привіт, привіт. На русском говори. Чого я буду на русском говорити? Я якщо між собою, то я можу говорити. А якщо я ефір веду, то я намагаюся українською говорити. Ми встигаємо з тобою?
У вас десять гривен на маршрутку доехать.
А у мене налички немає. Щось дядька просить десять гривень. Але він одягнений нормально, може і правда немає грошей. Буває ж таке.
Так, зачем флаг висить? Ну, тому що ми на Україні живемо. Як це зачем? Так, дивись, тепер ми будемо чекати три дні. Ой, нашу маршрутку. Я зараз вимкнуся, то я вми- вимкнулася на п'ять хвилин. Потім будете приєднуватися до мене, коли я буду готувати їсти. Я сьогодні буду готувати борщ і буду. Що я буду ще готувати, сина? Борщ, е, буду печінку смажити. Ну, коротше, щось треба буде готувати. Я не розумію говорити по-русски. Да удалити цього бота. Да немає ж у мене. У мене одна рука, он, бачите, тягне пакет, а другий зараз я прийду на зупинку, я вже тоді вийду. Щось мені захотілося увімкнути прямий е, в самому Рошені. А коли ми скуповувалися, малому одяг обирали, то просто незручно і вести прямий ефір і скуповуватися. Ми і так там три години пробули. Так, це наша зупинка. Ні, це не наша. Наша наступна. Ні-ні-ні, наша наступна. О, тут уже світла немає. А у нас сьогодні, по-моєму, не повинні вимикати. А тут, бачите, вже немає світла. Ой, а якщо немає, то будуть їздити тролейбуси. Я не часто їжджу взагалі-то. Все, а ну давай, якщо буде маршрутка, значить їдемо на маршрутці. Якщо ні, то ні. Так. О, Боже мой, треба було сумку. Вон, бачите, купила, оце вже з утеплителем. Але коштують по тисячі гривень. Я не знаю, що це за речі такі, що п'ять тисяч наш час це нічого. Це такі нормальні речі. Так. Е, Україна, привіт, Україна із Казахстана. Привіт, привіт. Пиво взяли? Да ні, пиво ж сьогодні ж не п'ятниця. Завтра чи коли там будемо, післязавтра брати. А сьогодні що, четвер? От завтра будемо пиво брати. Так, ну добре, все, всім говорю пока. Я просто була в Рошені. Під'єднуйтесь трошки пізніше. Я прийду додому, буду щось готувати. Тоді з вами буду ділитися своїми враженнями від.